Якщо Одеса розпочинається із Чорного моря, Львів з Високого замку, то Косів без перебільшення із свого базару. Це справжній сорочинський ярмарок. Про нього самі гуцули говорять, що тут можна купити самого дідька. Тож про край народних умільців і мольфарів у нашій наступній розповіді. Вишиті бісером і нитками сорочки та кептарики, розписані квітами глиняні глечики, тарілки з горнятками, дерев'яні кухлі, топірці, інкрустовані шкатулки чи забавки для малечі. А ще запаски, кераміка, вироби з металу. Від різноманіття краму справді рябіє в очах, тож усе навіть і не перелічиш. Ринок у Косові – це своєрідна брама до міста, порт, де цікавинку для себе знайдуть не лише ті, хто цінує українське мистецтво, але й люди, які відчувають красу. Бо тільки від одних вишитих сорочок ти губишся на місці. Традиційні із домінантою чорного та червоного кольорів, буковинські, вишиті бісером, чи лляні із ніжно-зеленими барвами. Не дивно, що посеред цього усього вибрати одну справді проблема, просто не знаєш, яка краща. Та і самі вишивальниці хоч і дотримуються традицій, але і за модою слідкують. А відтак щороку змінюють не лише орнаменти, але й кольори. Попри те, ставку роблять на полотно, яке пролежало у скрині не один десяток років. Чим старіше, тим ж бо дорожче. Не випадково, перш ніж піти до вінця, молода спершу завітає на місцевий ринок, бо кожна хоче відчувати себе красунею.
Там вона вибирала, як вона чорненька, вибирала оранжеву, як вона світленька, вибирала, вибирала собі бордову, як вже кому підходила, який варіант сорочки.
Цікаво, що на ринку майже немає посередників. Тут свій крам продають безпосередньо самі майстри, якими Косівщина ой як славиться. Тож, якщо ви стомилися від сірості і ширпотребу, базарне юрмище у столиці Гуцульщини саме для вас. Тут ви почуватимете себе ніби у музеї народного промислу. Приходити з великими грошима на косівський ринок просто небезпечно. Від виставленого краму очі розбігаються у різні боки. Хочеться придбати усе і одразу, тож є ризик додому повернутися без копійки у гаманці.
Ліжники починаються набагато раніше, як ви бачите, оцей процес. Ліжник ще починається з того часу, коли ягнятко маленьке народжується на світ.
І справді це тільки на базарі, торгуючись із покупцями, народні умільці сиплять жартами. Мало хто здогадується, що перш ніж виставити товар на прилавок, майстру доведеться затратити не один день, а то й ніч. Косівчанка Ольга Шкрібляк про це знає, як ніхто інший. Виробництво ліжників – процес не з легких. Спершу треба обстригти вівцю, добре вичесати шерсть, виткати ліжник, вкинути його до валила, діжку до якої з висоти через спеціальний жоліб падає вода. Там виріб крутиться і набирає щільності та твердості, вже пізніше його сушать, розчішують щіткою, розпушуючи вовну. Розкішне покривало чи килим на стіну готовий. Це найкращі ліки у боротьбі із безсонням, депресіями чи різними хворобами. Кажуть, що натуральна овеча шерсть навіть змінює мікроклімат у помешканні, позаяк здатна вбирати у себе до тридцяти відсотків вологи, але й сама при тому не створює відчуття вогкості. У той час, як Ольга Шкрібляк мудрує над орнаментами з вовни, майстер Петро Корпанюк годинами просиджує над однією тарелею. Його можна назвати ювеліром, бо має не тільки золоті руки, але й замість громісткого верстату послуговується щонайменшим інструментом – мініатюрними різцями, долотами, молотками. В результаті своїми виставками мандрує цілим світом, серед постійних шанувальників сім'ї двох останніх президентів України. Та Корпанюк про себе воліє говорити скромно, і це попри те, що його прапрадід Юрій Іванович Шкрібляк першим започаткував цілий стиль у різьбі по дереву.
А потім уже по дочці Катерині, бо у нього було три сини і дочка Катерина, то по дочці Катерини вона вийшла заміж за Корпанюка Івана і народила йому двох синів всесвітньо відомих, Юрко і Семен, які стали всесвітньо відомими різьбярами. І Юрко – це мій дідо.
Справді, народні ремесла у Косові передаються з покоління у покоління. І чи то від того, що мешканці гір ближче до неба, чи то від надмірної працездатності, але тут чи не у кожному домі сім'я займається якимось своїм ремеслом – ткацтвом, ліжникарством, випалюванням глини. В умовах безробіття це добрий спосіб заробити собі на прожиття. Гуцули зрозуміли це ще тоді, коли Косів був відомим курортом, і на лікування до доктора Тарнавського хворі приїжджали з усієї Європи. Туристи не тільки поправляли здоров'я, але й з диковинного краю завжди намагалися привезти додому бодай частинку тамтешнього етносу – тарілку, вишитий рушничок або ж запаску.
У той час поза конкуренцією залишався творець гуцульської кераміки Олекса Бахматюк та представники його школи. Він запам'ятався насамперед своїми кахлями, кожна з яких – це справжнісінький шедевр. На них він зображав побут селян, пастухів, міщан та військових. Причому на малюнках добре видно манеру майстра, адже постаті, як правило, стоять у профіль. Жінки одягнені у блузи чи довгі спідниці, чоловіки в короткому одязі. Змінюється хіба що саме зображення голови, то вона гола, то в капелюсі чи гуцульській клепані. Не дивно, що мати вдома таку піч хотіли всі і не шкодували на це грошей. Бахматюк полонив серця не тільки українців, але й самого цісара Франца Йосифа. Одного разу той перебував з візитом у Коломиї, і йому настільки сподобались вироби майстра, що він вирішив і для себе придбати два комплекти його кахлів. У відповідь гуцули теж любили і поважали австро-угорську владу. Скажімо, на одній із кахлів Бахматюка можна побачити герб австро-угорської монархії – двоголового орла. Неперевершеним майстром у розписах рослинно-анімалістичного характеру був Петро Кошак. Різноманітні квіти, галузки, листочки та звірі у нього теж ніколи не повторювалися. Він був настільки популярним, що ще за життя його твори поповнювали музейні збірки Росії та Європи. Уся краса народилася на світ після важкого випробовування у житті. Майстер з десяти років залишився сиротою, тривалий час найметував, переніс муштру. Ще славилися косівські гуцули як неперевершені гончарі. Це було пов'язано з тим, що в околицях міста завжди був добрий матеріал для цього ремесла. Тому на місцевому ринку за один день вони могли збувати по кільканадцять возів продукції. В умовах відсутності орних земель та можливості заробити собі на прожиття землеробством, народні промисли були для косівчан основним видом прибутку. Це у своїх матеріалах постійно описували дослідники. Головацький писав: гуцули постійно розвозять на в'ючних конях свій товар – овечий сир, шкіри, дерев'яний посуд, саморобні сукна, полотна, пояси. По містах, містечках і селах на розпродаж. По всьому Покутті, Буковині, Марамороші, навіть Семигороді можна зустріти кочуючих гуцулів, які, сидячи верхом на коні, нерідко з трубкою в зубах, прядуть вовну із запханої за пояс куделі. Кочовий спосіб життя не був пов'язаний із любов'ю горян до мандрів, а виключно необхідністю обміняти свої вироби на продукти харчування. А ще Косів – це насамперед вікові традиції із костюмами, танцями, музикою, бо кожна жінка, одягнена у місцевий однострій, це справжня чічка, а чоловік із барткою у руках та кресаною за плечима – легінь. Та й хто з вас не знає, як звучить музика славнозвісних троїстих музик, як будить полонину своєю трембітою вівчар. Коли ж вглядаєшся у старі фотографії Миколи Сеньковського, то розумієш, що за жінкою-гуцулкою ховається не лишень краса і грація, але й велика мудрість.
Натомість знакової архітектури у Косові майже не залишилося. Старовинні синагоги, костели чи церкви або сплюндровані під час війн, або ж знищені стихійними лихами. Так у вогні загинула найстаріша дерев'яна церква, яка була у Косові. Це сталося у дві тисячі десятому році. На її місці збудували ось цю нову святиню. І хоч збережений дизайн та креслення, однак її раритетність втрачена назавжди. Дерев'яний храм святого Василія, який згорів спекотної днини, був найпомітнішою пам'яткою архітектури у місті. Він налічував близько ста років. Кажуть, що коли святиня горіла, то косівчани не могли стримати сліз. Та це тільки згуртувало громаду. Горяни у стислі терміни назбирали гроші і відбудували церкву менш ніж за рік. Загалом при розбудові Косова архітектори дотримувалися популярного на той час ренесансного стилю, що за ним будувалися замостя, броди, жовква. У центрі знаходилася площа з ратушею, а від них уже розходилися приватні будинки, що споруджувалися у добре витриманих пропорціях. Причому у них були помітні риси народної творчості: дерев'яні піддаща з орнаментами, ганки, балкони, веранди. Їх робили талановиті гуцульські майстри. І сучасники згадували, що у такому місті прогулювався ніби в іншому світі. З мистецької точки зору досить цікавим є єврейський цвинтар, який захований на узбіччі, посеред гір. Так що без допомоги місцевих його і не знайдеш. Вертикальні камінні плити стоять тісно одна біля одної, від ваги і часу вони понахилялися у різні сторони, вгрузли у землю. Плити на єврейському кладовищі буквально нагромаджуються одна над одною. Така щільність поховання не випадкова, адже своїх небіжчиків євреї хоронили сидячи. У післявоєнний період це значно полегшувало роботу мародерам, які точно знали, де знаходиться голова коштовності. А відтак це був легкий спосіб швидко розбагатіти. Цвинтар – характерний приклад самобутньої культури. Кожна плита з нього – це дійсно витвір мистецтва. Бо усі незрозумілі розписи і малюнки зроблені талановитими майстрами. Найпоширеніші орнаментальні елементи такі – шестикутна зірка, долоні рук, ваза тощо. Тільки глянувши на них, дослідники одразу ж скажуть, хто і коли там похований. Великий єврейський цвинтар у Косові не випадковий, адже місто виникло на соляних шахтах, які давали чималий прибуток і були ласним шматком не тільки для євреїв, але й представників інших народів, які поспішали сюди, аби заробити добру копійку. Так на місці соляних покладів виникали так звані жупи, копальні. Про них згадується вже у тисяча чотириста сімдесят другому році.
Біле золото видобували до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Зараз на згадку про колишню солярню залишилося тільки глибоке озеро, що утворилося на місці однієї із шахт. За іншою із версій, місто виникло як прикордонний пункт. Нібито сюди з вимогою укріпити кордони держави свого боярина Косича надіслав сам Данило Галицький. Той осів на цій землі і дав поселенню назву, яка пішла від його імені – Косів. А ще місто славилося як величезний курорт, який займав площу у дванадцять гектарів. Його у тисяча вісімсот дев'яносто першому році заснував доктор Аполінарій Тарнавський. Це саме він розбив парк із диковинними рослинами, збудував дерев'яні віли, у яких одночасно могли розміститися близько ста осіб. У закладі Тарнавського лікували майже всі хронічні недуги, особливо спричинені незадовільним обміном речовин. Замість аптечних препаратів електротерапії застосовували природні ліки – повітря, сонце, воду, рух, дієту. Саме тому лічницю називали природо- або водолікувальним закладом, а також гігієнічною лічницею. Кажуть, що невисокий худий доктор був чоловіком суворих правил. Він заставляв своїх клієнтів щоранку бігати босоніж по траві, практикувати жорстку дієту і роботи. Для цього примушував опецькуватих панків працювати у себе на городі чи в саду, так що назад люди верталися худі і спраглі їжі, але здорові. Розвиток курорту був загальмований після двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли до Косова прийшла радянська влада, яка націоналізувала заклад, оголосивши його народним курортом, та розквартирувала там червоноармійців, що перебували у ньому до тисяча дев'ятсот сорок першого року. На Тарнавського, котрий встиг емігрувати до Єрусалиму, совєти склали коротку, але влучну характеристику і опублікували її в місцевій газеті. Цей псевдовчений нажив собі великі капітали на тому, що запровадив у своїй санаторії голодний режим, влаштовував спеціальні дні посту, примушував хворих працювати цілий день на своїх городах і у саді. За радянських часів обличчя Косова суттєво змінилося. Насамперед майже повністю зникла унікальна дерев'яна архітектура, а її місце зайняли цегляні коробки без будь-якого художнього смаку. Та якщо матеріальний бік зайди змогли переробити на свій лад, то полонити гуцульські серця, як зрештою і будь-кому іншому, не вистачило снаги. Загалом радянська окупація Косова розпочалася двадцять другого вересня у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році під лозунгом допомоги пригнобленим братам-українцям. Тоді націоналізували пансіони, килимарні, млини, крамниці, що здебільшого належали полякам або ж євреям. З тих часів збереглося чимало фотографій, де гуцули на фоні шаблонних радянських плакатів.
Незважаючи на будь-які катаклізми, горяни пильно бережуть свою мову, традиції, мистецтво. І поки будуть гори і сонце, то житиме і гуцульський ліжник, трембіта, кахлі і тарелі. Бо з покоління в покоління продовжують працювати і передають свою майстерність такі талановиті люди. Ось так народжується на світ ще одне косівське диво. Говоримо тихо, аби не злякати творчу музу майстра. Бо прийде зовсім мало часу, і тареля від народного умільця Корпанюка знову дивуватиме українців. А з нею тішитиме світ і така барвиста Косівщина.